Там, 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 там. Камери пуск. Так, обі камери працюють у нас, що дуже хорошо. Задня, передня. У мене, правда, часу немає багато на стрім. Приблизно хвилин 7-10. Може, трохи більше, не знаю. Ну я в одному, скажімо так, в одному з людних районів. Там, там. Ну, сьогодні ще нікого не бачу, до речі. Абсолютно нікого. Хоча особо і не гуляв, завтра буде основний стрім. Завтра, якщо то заходьте, 8:30 ранку. З 8:30 до 9 ранку буду проводити стрім. А зараз так, чисто проміжний стрім. По можливості, скажімо так. Є можливість — проводжу. Немає можливості — не проводжу і все. Ладно, проїжджай. Поки ніхто не назбирався. Що там у нас по коментарям? Поки коментарів не бачу. Хоча тут, чесно, і за 5 хвилин можна когось знайти. Якби це ж не питання. По-друге, самі можуть зайти, подивитися, де я йду. Дякую, дякую за фідбеки. Привіт, друге місто. Тут тебе вже всі знають. Да, таксисти узнають, бачите. Пізно знав. Я вже перейшов дорогу. Так. Ще щас. Привіт, друге місто, тут тебе вже всі знають. Та да, таксисти навіть знають, посигналив. Так, то додам. Сьогодні потрібно кофту одягти. Та в мене все не по плану. Да, сьогодні треба було. Щось я не врахував цей моментик, я би сказав би. Блін, може десь тут пройтися. Ну ладно, йдемо сюди. Навіть не знаю, куди вже пройтися. На базар какой ні, <laughs> з базару вже. Прогулявся по ринку, подивився.
Що там по ТЦК по городу? <laughs> Не знаю, я нікого не бачу. Я, правда, далеко не ходив, не гуляв особо. Завтра нормально прогуляюсь. Якби 3 кілометри 30 хвилин, так що заходьте завтра на стрім. Завтра 8:20 приблизно почну, 8:20 до 9 ранку. О, привіт, привіт, привіт. Прикинь, нас вчора прямо біля дому. Принципом чувака. Як це принципом? Це де? Це яке місто взагалі? Думав, ти онлайн, але тебе не було. Це Вінниця? Сьогодні групи пишуть майже скрізь тихо. Ні, вони сьогодні працюють ще й добре, тому що якби неділя ринок в першу чергу. І по-друге, так само люди ходять, от і все. Люди завжди якби ходять, може когось знайти. Хтось вихідний хоче прогулятися, якби ж неділя. Так що для них кожен день це золота жила. Сьогодні скільки я нарахував? Ноль. <laughs> Нікого не побачив. Сьогодні ноль. А от коли це? Вчора? Я вчора взагалі в шоці був. Один за одним. Ну, правда, я біля ТЦК пройшовся. А вони як рій бджіл з вулика. Фіу, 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 звідти виїжджали. З інтервалом, не знаю, 30-45 секунд, так, десь такий інтервал. Так що це смішно було. <laughs> Ти сам йдеш по вулиці, тут ТЦК перед тобою <laughs> по різним сторонам. Так. Яке місто, привіт, Вінниця. Я вже не пам'ятаю, коли я спокійно міг пройтись по місту. В якому ще? В 23-му, напевно, останній раз. Ні, я спокійно гуляю, ну я ж нічого не порушив, да. Якби все є у мене. Військово-облікові документи, воєнні, УБД. На обліку стою. На обліку не можу не стояти, тому що в армії був. Якби, так, чисто законно я все виконав, але якщо чи по закону завжди по відношенню до мене буде, ну не знаю. Можуть бути нюансики. Якщо хтось не захоче по закону робити. Так, в Вінниці на в'їздах, виїздах нема. Так, пару днів трусили майже всі заїзди, навіть в Писарівці. Що, напевно, кожну машину зупиняли? Так я ж не в'їжджав нікуди, не в'їжджав. Не знаю, я говорю тільки про власний досвід, зрозуміли. Як група назва запис ситуацію побудувати не може. Так, перейменували, здорово, здорово. Але блокпостів нема, тому це вважаю тихо. Не знаю, я не по цій інформації не можу тобі сказати. Так, і я за це.
Що буде. Дякую за підписку. Дякую за підписку. Так, у мене ще приблизно хвилин 5 на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки, як вам зручно. І будемо проводити наступний стрім в неділю, завтра. В 20... Ой, блін, що я не мелю? 8:30, 8:20, напевно, 8:20 ранку. До 9. Так, що там у нас? Привіт, ви туди-сюди ходите чи по справам? Я не ходжу туди-сюди ніколи. <laughs> Я навіть спеціально стрім ніколи не проводжу. Я йду по справам, і в мене є можливість, я проводжу стрім. Тільки по справам. У мене немає часу там просто взяти і провести для себе стрім. Такого в мене немає. Зв'яжуть і почнуть гвалтувати, як гамул тренера. Ну і без різниці. Я ж нічого, блін, я ж нічого не порушив в першу чергу, розумієш? Я по відношенню до держави, по відношенню до інших я чист. Блін, куди це? Куди це мені треба? Ладно. Чи піти? Ладно, підемо туди ще. Всі станемо на облік рано чи пізно. Ну я на обліку стою давно вже. Я ж не можу не стояти, розумієш? Дякую за підписку, лівий наушник. Зроби, бо відірветься. На що мені здався той наушник? Мені треба мікрофон в цій гарнітурі. От і все, дякую за підписку. Пуля чи осколок, осколок. <laughs> Бач, як нормально, да? Мені, я пам'ятаю, ще давно ТЦКшник зупиняв, показує своє УБД, получається, показує на ногу. Хоча ходить нормально, я б не сказав, що з нього щось там з ногою не то. Я кажу, чувак, в мене голова он. Що нога? Що гірше? Голова чи нога? Так що таке. Взяв з собою два підбуля, пішов в магазин. Щось посідали в машину, їхали. Странні якісь. Ну так, підбуль це ж дружня собака, виходить. Блядь, ці машини з усіх сторін. Давай. Підбуль це ж сама дружня собака, виходить. Тут з цієї сторони, йомай. Так, ніхто більше мене не збиває. Так, задавайте питання, ще в мене 2 хвилини. Та й буду завершувати стрім.
Димок. Я возле стадіону на Локомотив. Тут, ну, звісно, там дуже жирна, жирна позиція. Я ж не спеціально до них не ходжу. На що вам здалося? Добрий ранок, добре. Я ж спеціально не ходжу, нікого не шукаю. Я йду по своїм справам, от і все. Якщо мені треба десь йти, то я йду. Я возле хлібзавода? Да, саме тут. У мене ж дві камери включені. Та їх і на пекарні буває. А що? Ні, катаються. Давайте пайпас. Блін, думаю, де телефон. Давайте пайпас. Угу. Угу. Дякую. Есть возле меня раз здесь приезжал. Це де? Так, що там у нас? О, мішає мені ця штука. Я тут катаюся часто. Тут дуже, дуже часто, я їх бачу. Парам-пам-пам-пам. Там. Там. Так що сьогодні коротенький стрім, а завтра приблизно хвилин 35-40 буду проводити стрім. Можете заходити 8:20 ранку, можете підписатись, поставити дзвіночки. І наступний стрім будемо проводити вже завтра. З 8:20 до 9 ранку. <laughs> Ні, ТЦК, не знаю. Я поки нікого не бачу. Ну, я, правда, і не сильно багато прогулявся, зрозумів. А от вчора, блін, я вчора 30 хвилин десь прогулявся, ну, щоб ви розуміли. Близько. Ого, грозна собака, блін. Щоб не випригнула звідти. Собак боюся. Реально, по-моєму, машин 8 бачу. Дуже багато.
Що ТЦК? Знаю, десь полюють на когось, катаються. У нас, виходить, нові групи ще заїхали з районів. Там з Гайсина, з Козятина, з Чечельника і Тульчина. Наскільки в мене інформація є з цих чотирьох районів, виходить. І все. В два рази збільшилась у нас кількість їхня. Може, не в два, може, навіть більше, не знаю. Ну, по тій кількості машин, що я бачу, реально видно, що концентрація більша. Чому ти завжди з рюкзаком? А я завжди по справам десь ходжу. От, наприклад, коли проводжу зранку в зал або з зала, тому мені рюкзак треба. Зараз на ринок там пішов, прогулявся. І завжди треба рюкзак. Я ж просто так не ходжу кудись там прогулятися, на що мені це треба. Чи там просто стрім провести заради стріму. Ні, я от треба, виходить, кудись сходити, то проводжу стрім по можливості. А зараз є така можливість, я проводжу із-за того. Так, у нас сьогодні субота, а завтра неділя. Хорошо. Завтра якраз буду в зал йти. Можете заходити на стрім, будемо проводити стрім, задавати свої питання так само. А то зараз треба вже завершувати стрім, ще приблизно хвилину. Ще подивимося, що тут у нас по коментарям. І будемо завершувати. Як зробити на ефірі такий екран? Який екран? Ви ефір проводите і. Так, ладно, у нас хвилина мовчання, тому гарного всім дня. Дякую за підписку і всім па-па. Бо зараз просто хвилину треба помовчати. От і все. Так, все, всім пока.